Дніпрова чайка за душу. Новітній цісар тільки що повернувся з походу в Рим. На орлиних крилах побіди пролинув він із краю в край, соняшним сяйвом осяяв його талан, золотою рікою пливло за ним багатство, голосна слава гойдала на своїх широких хвилях його ймення. Серця земляків тремтіли, переповнені ущерть гордістю і щастям. Займались згагою побачити скоріше великого героя. А він, той необсяжний, незрівнянний, недоступний, як тільки вздрів той каламутний Тибр, і ті ж старі мури, і римських сім горбів, як тільки вчув, як скрізь назустріч залунала рідна мова, якою юрби нещисленні його вітали радо, мішаючи слова хвали і словами глому, жартів, маски, він враз себе почув таким маленьким, дитиною сих рідних мурів, кривняком усіх сих юрб народу. І зараз він згадав усю свою родину, друзяків, сусідів і повелів своїм магнатам, щоб поки він спочине з подорожі, широко для всіх їх браму одчинити і записати всіх, хто прийде привітатись, і записати, хто і як доводиться йому. Заметушилася двірська челядь, кайданами брящать раби, дзвенить коштовний посудок, реве жертовна худоба, шелестять, плетуться нещисленні вінки, і праця куховарська гримить на все подвір'я. Бенкет великий готується у царських палатах. Все прибране, все скінчене. Окличники оббігали весь Рим, гукаючи запросини цісарські. Роззявилась мідяна брама, заграла, засурмила військова музика, замаяли клейноди військові. Народна юрба розступилась, і в святковому вбранні, у вінках на головах, виходять царські кривняки, сусіди, друзі і всякі хвалії. Один по одному ідуть ці гості угору по сходах білих мармурових, вступають у вестибюль, де за столом довженним, закиданим дарами, сидить почесна зграя прибічників цісарських. Перед столом великий кошик, повний дощечок вощаних та згортків папірових.
Коло його зігнувся скріба, готовий до писання. Ось вийшла у довгому убранні старенька вдовиця. І зараз два найстарші дуки взяли її попід руки і ввели угору по сходах мармурових. То мати цісаря була. І з великою повагою її спитали, і записали повне імення її, і імення батька, і діда, і прадіда, весь рід її, і подали таблицю, де списані були усі дари, що призначив їй син, і повели попід руки у другі двері. Другим вийшов сокіл парубок. То був цісарський брат, і його стрінули з повагою, звели по сходах вгору і спитали, хто ти єси, юначе, і записали його імення, і батькове, і прозвище, і славне прізвище, що брат його здобув однині. Дали йому до рук таблицю, і двоє найкращих вояків взяли його за руки і провели у другі двері. Дві жінки, дві красуні, попереджаючи одна одну, до сходів наближались. Одна припишна молодиця з дитиною в руках попередила і, отпихаючи рукою другу, промовила уголос: «Я сестра, я рідна сестра». І сю з повагою звели й записали, і їй дали таблицю, що мала одібрать по ній дари. А молода красуня, ображена, стояла гордо непорушно, і чорні очі блискавиць пашили гнівом, і біле обличчя, мов у Юнони, сяяло гнівною красою. Ти, хто єси, мовчала гнівно, лиш палила поглядом питавших. Ти хто єси, придивна? З невільним страхом питали вдруге. І знову вона мовчала. І збігли поспіхом магнати, і повели її із повагою по сходах, і втретє запитали, вклоняючись поштиво. Я та, промовила красуня горда, я та, для кого зріє сей лавр. Я та, для кого цісар переплив моря і ріки, скорив народи, залив огнем, слізьми і кров'ю далекі краї. Я та, перед чиїм одним лиш поглядом вкоротиться цісарева велич. Я його кохана. Догідливо підскочили магнати і в золотому кошику піднесли згортки папіру, таблиці, що списані на їх були усі дарунки, і повели її у самі царські палати. Підлизливо крутились перед нею, щоб догодити їй, зм'якшити гнів всевладної однині їх цариці.
По сходах вже один по одному вступили всякі кривняки і друзі, учителі і слуги, сусіди, земляки. Коли ж порідшав їхній рій, а все, що оставалось багато записок і подарунків усяких, полізли всякі хвалії. Ти хто? Що можеш ти сказати для цісаря прихильне? Я цісаря хвалебник, я ухваляю його велику славу. І його наділяли таблицею і записали гостем. Ти хто? А я цісаря ладен до віку величати за богорівну велич. Сьому поткнули щось і записали гостем на царський банкет. Я той, хто понад усе шанує його побіди і труда вояцькі, дали сьому пригарну зброю. Я величати маю в красних промовах його безкрайній розум, сьому дали посаду гарну. Я молюсь за цісарську особу святобливо, сьому дали парафію, що й в Капітолію самому. А я хочу статую йому зробити. Дали йому квитка на скелі мармурові. Я цісаря маленьким вчив на конах їздити, то дать йому коня. Ми цісаря вважали найкращим красунем між усіма мужами і юнаками Риму. Імперії всієї, що там Італії та Риму, всього світу, навперебій жінота верещала, і обдаровано усіх перснями, ножами, застібками та намистом. І довго-довго піднімались по білих сходах всякі хвалії. Вже стало вечоріття. Червоне сонце позолотило пишний Рим, та, кинувши вже косий промінь, осяяло нерушну купку. Ви хто єсте? Ми ті, хто цісаря любили. Любили? Хм, лукаво усміхнулися магнати. Любили. Чи любив же він вас? А втім, вже дайте щось із сим, недбало мовив і махнув на їх найстарший. Нерушні й стояли. Чого ж вам, а? Поставте лиш і сих у список цісарських гостей на банкеті. Там можна стіл пристанити хоч у кутку, щоб поміститись сих. А ти? Чому не йдеш приймати надгороду? Ти як доводишся? Чи, може, теж любила? Так, пане, був одвіт. Чого ж хочеш ти? Я тільки бачити його, лиш з ним наговоритись. Чи бач, і небагато, глузував він. Так ти його любила. Як же ти, небого, цісаря любила? Підшпигнув і другий, зглянувшися з першим.
Як людину. І се, до речі, звідки ж знаєш ти його, що любиш як людину? Я знала цісаря не в дні сієї слави. Ну, цить, так кажеш, як людину, га? То одвести її у ті палати, що для людей. Ви розумієте? Ха, стрівайте. А за що б ви його любила? За що? За душу. За душу? Як то? За душу, за єдину. О, оця так утяла. І як вона, харпачка, сміє про душу цісареву щось потякать? За душу, за єдину, то одведіть її у ті палати, що на єдину душу будувались, та ще вберіть пристойно у дороге відповідне намисто. Все, мабуть, християнка, вже грізно закінчив свій жарт суворий дука. І враз її схопили, в кайдани закували і повели у той куток, де побудовані навмисне тюрми одиночки. Народ, хто ближче був, помалу та потиху отсунулись із ляку, а далі навтьоки. Лиш там, де вже було безпечно, враз язики нестримно замолили. За душу, за єдину, от дурна, от божевільна. Ха! І смішна новина у той вечір облетіла Рим. І довго пізно веселила гулящий люд по всіх домах, по банях, крамницях, голярнях. Упала ніч на вічний город. У мороці втопли майдани, палати, вулиці і тюрми. Один лиш сяяв цілу ніч царський палац. Там буяв бенкет цісарський. Та тільки невідомо, чи знав же цісар у ясних палатах про смішну новину, і чи була вона йому ясна. У темній ямі одиночці томилася невільниця нова. Молилася вона, не проклинала. О, рідний люди, о питимий крею, коли ж, коли засяє і тобі сей світ ясний? Коли для тебе той, хто любить душу і її одну пильнує, а не тіло з усіма його цяцьками, не викличе лиш глум, не буде для усіх смішною новиною. Повитий у пітьму, величний Рим мовчав і спав.